Acura ZDX. Крута Acura на повному приводі 24-го року з пробігом 1500 милі. Як і там минула Acura, що у нас приїжджала, з переднім пошкодженням. А тут крило на місці.
Ще одна рідка машина, яких дуже мало всього в світі, не просто в Україні, а в світі їх дуже мало.
Рідкісна. Да.
Що про цю машину можеш розказати?
Що ми її купили за 14 425. Це дуже-дуже вигідно за такий стан автомобіля. Покажемо його крутий салон, білий салон, білосніжний, на вентиляція.
Угу. Ну, по факту, майже і немає пошкоджень. Там по попередній частині і безпека тільки була, і все.
Да. На попередній частині для японців це норма, що у автомобіля спрацювала подушка безпеки, тому що в них такі дуже ніжні подушки безпеки. Ця машина дуже вигідна, тому що на ринку України є тільки один варіант за 52. Цю машину ми купили за 14, тому це максимально вигідно.
Це, я нагадаю, в нас електричка, друзі, і електричка, як вже сказав Андрюха, на повному приводі.
Всі хочуть зараз купляти електричку, всі запити зараз електричку, всі хочуть стрибнути в останній вагон.
У вас теж є всі шанси встигнути і розмитнитися.
Зекономити дуже великі гроші.
Мінімум там від 3000 доларів іде економія, якщо навіть не більше.
Більше. Дивлячись, яка вартість автомобіля, все залежить там від вартості авто.
Навіть більше.
Але дуже хорошу суму можна економити, тому потрібно зараз замовляти автомобіль. Ну а потім уже ця історія відпадає.
Ну все, ви побачили, ще одна Acura, ще одна ZDX, ще одна електричка була куплена. Друзі, звертайтеся до Андрюхи, там сидить Дімон, звертайтеся до наших спеціалістів, якщо хочете купити електричку і, як то кажуть, встрибнути в останній вагон до нового року.
Так? Пора.